Друзі, всім привіт! Я вас вітаю з Харкова. Мене звати Колб Олександр, і я є одним з генеральних партнерів проекту Толока синдикату приватних інвесторів. Ви, можливо, знаєте мене як Колб Олександра, власника компанії Промодо, або як Колб Олександра, ведучого блогу «Велика риба». Але сьогодні я трошки в іншій ролі, і я вас запрошую приєднатися до нашого синдикату. Ви вже чули звернення Ігоря та Тараса, але не Ігор, не Тарас не сказали, як ми познайомились. Це відбулось близько 10 років тому в Силиконовій долині, і ми навчалися саме інвестиціям в проекти, і там ми познайомилися з Ігорем, і з Тарасом. І от сьогодні ми вже створили власний проект, проукраїнський проект, який дозволяє приватним інвесторам робити інвестиції в IT-проекти разом з нами. Ми досить різні за характером, але об'єднуємо експертизи, які необхідні для того, щоб зробити вдалу інвестицію. Ігор, мій партнер, знаходиться в Силиконовій долині та має дуже велику експертизу з інвестування. Тарас дуже має класну експертизу в фінансах, я з розвитку бізнесу та маркетингу. Тому співпраця з Толокою дає унікальну можливість інвестування в IT з мінімальними ризиками. Що персонально для мене дає Толока, це можливість інвестувати в світові IT-проекти з відносно невеликими чеками. Якщо ви хочете робити це персонально, то зазвичай це або неможливо, або дуже ускладнюється юридичним оформленням. Об'єднавши наші зусилля в синдикаті, ми дуже спрощуємо шлях до інвестицій. І що важливо розуміти кожному нашому партнеру та нашому колезі, що ми особисто інвестуємо в кожний проект. Тому, коли ми приходимо до вас з пропозицією, ми вже перевірили фінансову модель, ми вже перевірили бізнес-модель, ми вже зробили аналітику проекту і ми вже особисто підтвердили інвестування в цей проект. І останнє, хто є нашим ключовим партнером? Нашим ключовим партнером є людина, яка хоче сформувати свій персональний пакет інвестицій в IT-проекти на протязі 2-3 років з відносно невеликими чеками. Тобто бути нашим партнером, робити це разом з нами. По суті, у вас вже можуть бути інвестиції в нерухомість, у вас може бути відкритий рахунок в Interactive Brokers, але ви ще хочете диверсифікувати свій портфель, тому якраз ми і надаємо цю можливість. Я радий вас вітати, тих, хто вже є в цьому чаті, і я буду радий вітати ваших друзів, ваших партнерів, ваших колег і відповісти на всі питання разом з нашою командою. Дякую вам за те, що ви вже доєдналися до нас.